Mazda M X тридцять дві тисячі двадцятого року випуску, батарея тридцять п'ять і п'ять кіловат, запас ходу до двохсот кілометрів. Класна комплектація, LED оптика, парктроніки передні, парктроніки задні, камера заднього руху, підігрівчиків сидінь, багатофункціональна мультимедіа, камера заднього руху, електронне стоянкове гальма, автохолд, адаптивний круїз-контроль, чорна стеля. Блін, по матеріалам взагалі топ-топ. Цей автомобіль пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Є датчики також сліпих зон. Пробіг у нас всього-навсього сімдесят три тисячі кілометрів. Дуже цікава машинка. Запрошую вас на огляд та на тест-драйв. Приїжджайте, п'ємо каву, катаємося, пишемо договір, забираєте.